Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Сьогодні з вами зробимо детальний огляд овочів, фруктів, точніше ціни на них. Бажаю приємного перегляду. Редис. Ціна 63 гривні за пів кілограма. Салат айсберг, перший гатунок. Вага за кілограм. Ціна за кілограм 150 гривень. Лохина 125 грамів коштує 119 гривень. Це за ось таку упаковочку. Виноград білий 220 гривень за кілограм. 170 гривень коштує пів кілограма, вже запакований. Виноград рожевий 160 гривень за кілограм. Салатний мікс апетитний, соковитий, вітамінний. Вага в упаковці 125 грамів, ціна 55 гривень. Печериці за кілограм 134 гривні. Є також фасовані по пів кілограма. Ціна за упаковку 80 гривень. Печериці королівські 68 гривень, 330 грамів. Дуже гарна капуста брокколі. Подивіться, як апетитно виглядає. Ціна 175 гривень за кілограм. Томати чері 60 гривень за 250 грамів. Томат червоний коктейльний. Тут в упаковці 500 грамів і ціна за упаковку 90 гривень. Салат листовий у горщику. Одна упаковочка 52 гривні. Цибуля зелена 34 гривні за 100 грамів. В упаковці 100 грамів. Кріп 34 гривні 70 грамів. Петрушка 12,50 за 30 грамів. А тут така збірна, вітамінний пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена. Вага 100 грамів, ціна 44 гривні. Рукола 51 гривня за 100 грамів. Суміш салатного листя 52 гривні. Два варіанти: радічіо та італійська. Мікс салат вітамінний коктейль 61 гривня за 135 грамів. Ще якийсь є отакий варіант, мабуть, в таку саму ціну.
Банани 60 гривень 90 копійок за кілограм. Лимони зараз ціна акційна 59 гривень. Опа. Так. Помело червоне 85 гривень. Так гарно запаковані. Ціна за кілограм. Апельсин перший гатунок 50 гривень кілограм. Смачні. <laughs> Мандарини, ви подивіться, які вони великі. Ціна 70 гривень за кілограм. Авокадо Хаас 250 гривень за кілограм. Сьогодні змінили ціну. 230 гривень авокадо. Ціна за кілограм. А на цінничку пише за 100 грамів. Так. Манго 140 гривень за кілограм. Хто знає, як його обирати, щоб впевнитись, що воно буде достигле і не перестигле. Кокос. Ціна за штуку 31 гривня. Ананас. Ціна 100 гривень за кілограм. Бо буває ціна за штуку, цього разу за кілограм. Авокадо Хаас 100 гривень за штучку. Тут за дві 100 гривень теж Хаас. Вони, напевно, різні по розміру. Тому ківі 110 гривень кілограм. Ківі у горщику, у кошику, точніше. Другий гатунок 90 гривень. Авокадо елітне за штуку 100 гривень. Яблуко Айдаред 38 за кілограм. Класно, що почали фасувати. Можна одразу взяти, не переплачувати за пакунок. Яблуко Red Prince 40 гривень, зелене 40, сортове 32 гривні. Копійки заокруглю у більшу сторону, щоб було зручніше прослуховувати, а не говорити 95, 95, 95. Особисто мені так зручніше, ви пишіть, як вам зручніше. Мені здається, що для всіх так зручніше, правда? Golden 36 гривень. Томат коктейльний 160 гривень за кілограм. Бачу, ніхто не хоче купляти з хвостиками, всі обривають. Бачите, багато, але виглядають гарненько. Томат рожевий 132 гривні.
Томат тепличний 90 гривень за кілограм. Корінь імбиря 210 гривень за кілограм. Капуста пекінська 62 гривні кілограм. Редька Red Meat 44. Так, стояти. Оп. Капуста. Перший гатунок 44 гривні. Буряк другого гатунку, він же так фасований, кілограм 10 гривень. Буряк першого гатунку 20 гривень. Так, морквочка по 31 гривні та 50 копійок. Картопля 26 гривень за кілограм. Картопля рання 40, другого гатунку 16,60. Так, ці овочі це вже є другий варіант. Ще ось там є, зараз подивимось. Картопля добірна фасована 110 гривень, це за 2 кілограми. Якась вона така незвична, червоненька. Картопля мита відбірна 2,5 кг за 120 гривень. І така добірна фасована 110 за 2 кілограми. Морква мита 40, другого гатунку 20. Цибуля ріпчаста 19 гривень за кілограм, де вже в такій сіточці. Цибуля червона Марс 34 гривні. Скажіть мені, будь ласка, хто любить їсти цибулю? Бо я люблю ось таку в салат дати. Що потім робите, щоб був гарний запах? Жуйки і чистите зуби, чи ще є якісь лайфхаки? Діліться. Часник. Ціна 145 гривень за 1 кілограм. Цибуля ріпчаста. Ціна 15 гривень за 1 кілограм. Огірок тепличний 150 гривень за кілограм. Бачите, тут за 100 грамів, а тут за кілограм. Огірок 110 гривень. Не видно, відблискує, ось так краще. Корінь селери 50 гривень кілограм. Перець просто як намальований. 190 гривень кілограм. Яблуко чемпіон 38, груша 65, гала 32 гривні, українське по 28. Так, яблуко Red Chief 40 гривень, груша конференція. Ціна 110 гривень. Фуджі 38, гранат по 99, мандарини Муркот 70 гривень.
Світі 115 гривень. Помело першого гатунку, ціна зараз акційна 63 гривні за кілограм. Хурма 95 гривень. Мандарин першого гатунку 70 гривень. І грейпфрут 69 гривень за 1 кілограм. Є ще, бачите, такі додаткові місця. Можна обирати.